Давайте про дрони зараз будемо детальніше говорити. Що, правда, спочатку ви згадали оцей, ну, насправді історичний випадок, так, за 300 кілометрів від кордону з Україною був збитий стратегічний бомбардувальник Ту-22, так?
Ту-22М3, да?
Так, саме так. І він був збитий, ну, точно ж не дроном, він був збитий ракетою на територію Російської Федерації в небі ворожому. І тут от одразу теж виникає питання, чи, ну, якщо ми говоримо, Україна не використовує західну техніку для того, щоб атакувати об'єкти на території Російської Федерації, ну і над територією Російської Федерації, чи це означає, що ми досягли певних вже успіхів у модернізації, ймовірно, своїх сил і озброєння, яке в нас вже було? Бо, ну, результат насправді прекрасний.
У нас є велика кількість модернізованої техніки. Треба зазначити, що, наприклад, систему протиповітряної оборони «Франксам», де була імплементація на старі радянські системи або американських ракет, або поєднання, наприклад, радіолокаційної системи С-300 з пусковими установками «Петріот», що дозволило нам зробити знищення великої кількості, наприклад, літаків Су-34, які скидали.
Простими словами, ми взяли ракету С-300 радянську, модернізували її і випускаємо їх з установки «Петріот». Ну, так може бути?
Ні, С-300 ми не можемо запустити з установки «Петріот». Установка «Петріот» запускає ракети, які конкретно для «Петріотів».
Конкретно.
Ми можемо поєднати, наприклад, радіолокаційні системи С-300 з установками «Петріотами», але на БУК, наприклад, замість ракет, які були для БУКа, ми можемо ставити американські ракети.
Зрозумів.
Тобто є певна модернізація системи, що дозволяє більш ефективно працювати старими радянськими засобами з урахування того, що ракет на старі радянські засоби вже дуже, дуже мало. Тому насправді є велика кількість цікавих розробок і з боку українських інженерів, які запропонували дуже дієве рішення, і ми бачимо за рахунок того, що там, наприклад, ну, все ж таки, давайте будемо казати, фундаментальна база в Україні існує. У нас є Южмаш, у нас є певна кількість різноманітних інституцій, які розробляли прекрасні радіолокаційні системи, які розробляли прекрасні ракети. Тому насправді варіантів дуже багато. І повернемось до основного, я постійно кажу, що якщо навіть F-16 з'являться в Україні, це буде український літак.
Да, 100%. Пане Анатолій, давайте тепер до теми безпілотників. Дійсно, я думаю, всі наші глядачі постійно спостерігають з позитивними почуттями, так, оці постійні атаки, зокрема по російських нафтопереробних заводах, по летовищах, не дивлячись, до слова, на попередження і на прохання, так, з боку тих самих Сполучених Штатів, коли навіть це не чутки, не злив інформації в засоби масової інформації. Тобто, ну, конкретно голова, наприклад, Пентагону говорить, що Сполучені Штати рекомендують Україні не наносити таких ударів, ну, бо, мовляв, краще наносити по воєнних якихось об'єктах, так, утім, ми розуміємо, що на фоні виборів у Сполучених Штатах, певно, тут турбуються ще й за підвищення, наприклад, цін, не знаю, на американських заправках тощо. Утім, Україна ці рекомендації Приймає, утім, ну, буквально нещодавно до нашої з вами розмови, кілька днів тому були знову атаковані НПЗ. Тобто, не дивлячись на ці рекомендації, Україна продовжує постійно і українськими безпілотниками це робити.
Давайте почнемо з того, що удари по НПЗ стали таким щоденною рутиною, яку виконують наші служби.
Так.
І тут слід зазначити, що це дуже ефективна операція, вони складні, вони розробляються дуже довго, але як бачимо, що вони стали системними, і це дуже добре. Щодо заборони з боку західних партнерів, я би сказав, що, мабуть, це заборона більше для зовнішнього висвітлення, ніж для реально дієвих якихось інструментів.
Типу, якщо що, то ми ніби проти.
Да, треба, ну, ми проти, да, але ви ж розумієте, що, наприклад, на цих НПЗ робиться паливо для літаків, для ракет, для тих же танків, які їдуть на територію України. Тому, насправді, є певна низка таких кавичок, які закриваються і відставляються в сторону. Але спроможність України бити так глибоко на територію Росії з'явилась після чого? Після заборони використання західних зразків техніки. Тобто ми кажемо про те, що саме заборона спонукала нас розробляти системи, які будуть дієві, які будуть обходити системи протиповітряної оборони. Аби не які, а вони є у них. Будуть обходити системи радіоелектронної боротьби, теж які є, в принципі, створюють певні проблематики за рахунок того, що їх багато там або на певних каналах створюють завади. Але все одно розробили, і ми працюємо далі для того, щоб якомога глибше долітати. Але тут я би сказав, що є критична точка, яка для нас є розумінням, це 3000 кілометрів. Чому? Тому що насправді більшість стратегічно важливих об'єктів на території Російської Федерації знаходиться на відстані до 2000 кілометрів. Все інше, ми кажемо, для того, щоб в будь-якому випадку обійти якусь протиповітряну оборону, обійти там населені пункти для того, щоб бути непоміченим, і для цього збільшується відстані роботи наших БПЛА. Але 2000 кілометрів, якщо буде активно вибиватися велика кількість стратегічних об'єктів на території Російської Федерації, ми можемо казати про розривання логістичного плеча. Тобто ми будемо казати, що шляхи будуть збільшуватися, і Росії буде невигідно використовувати деякі інструментарії. Тому, повертаючись до основного, за рахунок систем безпілотних систем ми можемо це зробити. Зрозуміло, що дієво було би, якщо ми б застосовували там ракети дальньої дії, Тауруси німецькі, застосовували Джасамси, наприклад, томагавки. Ну, там можна перелік дуже великий робити, але насправді. Але ми вимушені робити це самостійно. І тут є теж пріоритети свої. Чому? Тому що ми кажемо про створення таких БПЛА, на які західні партнери наші зараз заглядаються і кажуть, а розкажіть, а давайте разом. Є велика кількість компаній, які вже зацікавлені, починають співпрацювати з українськими розробниками систем безпілотних і Пропонують різні продукти для того, щоб працювати разом. І насправді деякі системи безпілотні українські вже зацікавлені, наприклад, НАТО зацікавлено, тому що воно закриває деякі потреби, які до цієї війни НАТО навіть не розглядало.
Якщо ми говоримо про безпілотники, ви сьогодні згадували те, що деякі українські розробки вже використовують штучний інтелект. Я от спілкувався нещодавно з спеціалістом з нафтогазового сектору, так, і він говорив, що якщо детально розглянути, куди саме по території нафтопереробних заводів б'ють українські дрони, і якщо навіть на відео ці подивитися, вони завжди потрапляють от саме туди, в те місце, яке найбільш, скажімо так, дороговартісне, так, яке замінити важче, яке просто зупиняє або частково зупиняє повністю роботу усіх НПЗ. І він каже, я от бачив ці кадри, коли дрон летить, безпілотник летить прямо, потім робить різкий абсолютно розворот і просто б'є в певну точку. Він каже, що дуже важко, напевно, ну, може ви поясните, щоб сигнал так швидко дістався там безпілотника, щоб він так змінив свою траєкторію, то складається враження, ніби він коли підлітає, він вже сам виявляє, куди саме на території цієї нафтопереробного заводу треба бити. Це реально? Ну, ми таке можемо?
Давайте почнемо з того, що, наприклад, для того, щоб ударити по тим же самим НПЗ, робиться спочатку розвідка. І як робиться розвідка? За рахунок наших систем безпілотних або за рахунок там космічних супутникових знімків. Але ми отримуємо інформацію найдорожчого, те, куди можна ударити, для того, щоб Росія не змогла це купити в чемоданчику, провести в обхід санкцій. Насправді, тому що ми кажемо про знищення тих об'єктів, які не можна завести в обхід санкцій, або буде складно, або буде це в три дорого для Росії. Вони це теж розуміють, вони це теж рахують. Ну, загалом, якщо казати навіть про всі ці іноземні комплектуючі, які має Росія зараз в своєму озброєнні, воно куплено з завищеними цінами, тому що вони обходять по 3, по 4 країни.
Так. Але це для Росії, я думаю, не така велика проблема.
Але для Росії не така проблема, саме тому треба вирішувати питання з чим? З паливом, яким вони, або з нафтою, яким вони торгують по всьому світу, і за цього отримують гроші для того, щоб воювати з Україною. Тому насправді ми кажемо про те, що і далі треба працювати, щоб, наприклад, десь вже з серпня-вересня місяця Росія почала вже купляти бензин для своїх потреб.